Підійдіть, щоб я мог оголосити результати фотовиставки, фотоконкурсу, підвести, бо мікрофона сьогодні немає у нас. Оксана Миколаївна, будьте добрі, чуть поближче, щоб все чули і донести свою думку до всіх учасників конкурсу. Я би хотів та Ужгородською мерією, мерією міста Ужгорода, в особі відділу культури та освіти. Оксана Миколаївна, будьте добрі, підійдіть до мене ближче. Значить, хочу представити вам автора Зозуля Оксана Миколаївна. Це, в принципі, любитель фотографії, не можна сказати професіонал, але любитель, який хоче, намагається дотягнутися до дуже високих висот. От. В зв'язку з цим вона обрана як побідительниця, значить, в номінації макрозйомка квітів. Журі одноголосно віддало їй третє місце. І в зв'язку з цим я хочу вас, Оксана Миколаївна, поздоровити, вручити вам грамоту, подякувати вам. Кожному приз від центру цифрового Кодак. Трошки пом'ялась, вибачайте. Це картка на отримання, значить, грошових, матеріальних, вірніше, вибачте, цінностей. В магазині ви можете зайти в Кодак і отримати на цю суму 150 гривень будь-якого чи послуг, чи товару в цьому центрі. Будь ласка, зверніть увагу, що це макрозйомка і знята дуже талановито. Значить, бачу автора Василь Прокопишин, будь добрий, і Олена Букрінкова. Я цих любителів фотографій знаю дуже, ну, не здалеку, проходь. Значить, я почну з того, що покажу їх роботу, щоб всі зацінили, щоб я не був многословний. Яке відео на друге місце Ужгородського фотоклубу «Об'єктив», привітаємо їх і вручимо їм грамоту переможців. А жінки вручимо грошову премію, будь ласка, на 200 гривень від Кодак цифрового центру. І саме було обрати перше місце, тому що роботи були дуже різні, і серед них було достатньо сильних робіт. Скажіть, будь ласка, чи є серед нас Дудаш Біата?
Я.
Ви будете, так?
Да.
Хочу привітати її з перемогою. Вона перемогла на цьому конкурсі, отримала перше місце. Я вас вітаю, Беата. Значить, ваша робота переможна. Зараз ми її знайдемо. Достойна того, щоб назвати її переможцем. Тому, Беата, я вас вітаю. Будь ласка, грамота і грошовий приз отримайте в магазині Кодекс.
Глаза.